Хмельницькі комунальники поповнили запаси для обробки доріг взимку. Придбали протиожеледну піщано-соляну суміш, яку торік використали повністю. Її вже почали розвозити Волошинський, Богдановецький та Пироговецький старостинські округи. Наразі очікують надходження чотирьох тонн солі турецького виробництва для посипання доріг в центральній частині міста. Торік її купували у Польщі. Через воєнний стан терміни постачання в Україну посипальних матеріалів збільшилися. Втім, кажуть комунальники, до першого снігу встигнуть підготуватися.
шість тисяч чотириста – це буде піщано-соляна суміш, і чотири тисячі сто – це буде чиста сіль, яка буде використовуватися для посипання доріг. На даний час піщано-соляна суміш майже заготовлена. По солі поставки проводяться. В поточному році були закуплені додаткові автомобілі. Це форди, це джаки, які будуть також використовуватися для зміни техніки, тому що частина техніки була вилучена для, на Збройні сили, пішла, яка була залучалася для посипки.
Днями на вулицях міста встановлять триста п'ять пластикових контейнерів об'ємом сто вісімдесят літрів для зберігання піщано-соляної суміші. Готові до роботи грейдери, автомобілі для розчистки снігу та посипальні машини. Загалом планують залучати понад двадцять п'ять одиниць спецтехніки.
Для утримання вулично-дорожньої мережі всього планується залучати шістнадцять одиниць спецтехніки для очищення доріг і дев'ять одиниць тракторної техніки. Плюс е, в нас є окремо по управляючих компаніях техніка, трактори, які будуть займатися очищенням прибудинкових територій. Комунальне підприємство по зеленому будівництву буде утримувати парки, сквери. Вони мають техніку, достатній запас паливо-мастильних матеріалів, піщано-соляної суміші. Тобто ми готові зараз таки до розвозимо їх на наші старостинські округи, так як було сказано. Ну, підготовка триває.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.